Знаєте, я замітив, що люди діляться переважно в продажах на дві типи: ті, які встигають, або ті, які не встигають. От тому, щоб людей стало більше, ті, які встигли, я просто до вас звертаюся з отаким коротким оголошенням. З 10 квітня ціни на наші ліжка піднімляться на 5-7% в залежності від моделі. Тому, щоб ви мали можливість замовити вже сьогодні і ще завтра, і 10 числа включаючи, ліжко за доступною ціною, за доставкою по Україні, тому звертайтесь до нас, будемо раді вам допомогти підібрати колір, підібрати сам фасон самого ліжка, підібрати казирну, хорошу, гарну спинку не за всі гроші світу. Середня вартість на ліжко 160 на 2 коливається від 16 тисяч гривень. І середня вартість на дитяче ліжко від 14 600. Тому у вас є всі можливі можливості для того, щоб зробити гарне замовлення вже сьогодні і мати чистий спокій вже ближче свят. Тому гарної днини, ваш улюблений бренд тутЄмеблі і не тільки знає навіть і таке. Па-па!